Привіт, друзі! Отож про пенсії. Я знаю, що для багатьох з вас ця тема не актуальна або нудна, але ця тема тим не менш важлива. Ми, українці, маємо ось цей синдром пост Радянського Союзу, коли наші бабусі і дідусі все життя накопичували кошти на книжку, а потім в якийсь один прекрасний момент все це рухнуло, гроші зникли, і вони почали далі просто виживати на те, що їм діставалося. І, звісно, коли я тут, навіть живучи у Сполученому Королівстві, спілкуюся з нашими людьми з України, які тут живуть вже багато років, далеко не всі з них відкладають гроші на пенсію, бо ми маємо ось цю травму, і сама ідея віддавати на десятиліття гроші кудись комусь з перспективою отримувати якусь частину назад, там якусь невеличку частинками, не всіх влаштовує. Але це не можна сказати про місцевих. Вони, навіть ті, хто заробляють доволі небагато тут, вони обов'язково відкладають тут на пенсію. У мене навіть є знайомий, який зустрічався з жіночкою з Рашки, яка тут вже доволі довго жила. У неї доросла дитина, і вона тут жила щонайменше 10 років. І вона його питала, чому він відкладає гроші на пенсію, адже їх можна витрачати на щось більш цікаве, там, на подорожі, на покупки і таке інше. І він був у такому шоці, що навіть вирішив мені про це розповісти і попитати мене, чи це нормальна практика. І, на жаль, так, на жаль, багато хто, я сам, маючи вже, розмінюючи четвертий десяток, не маю, в принципі, великих заощаджень. І ось нещодавно я дуже сильно зацікавився цією темою і хочу з вами поділитися тим, що я дізнався. Тож тут, у Сполученому Королівстві, є три таких пенсійних програми. Одна із них нагадує таку стандартну програму, як в Україні, пенсійну програму при набутті пенсійного віку. Тобто ви працюєте тут, не обов'язково працюєте, вам потрібно просто мати відрахування у так званий National Insurance Fund. І ви маєте працювати щонайменше 10 років, або бути вагітною, або бути дружиною військовослужбовця. Ну, багато є різних умов, але ось цей час має вам накопичуватися. Якщо ви отримуєте 10 років, ви накопичили ці кошти, ви можете претендувати на так звану State Pension, тобто державну пенсію, яка сягає всього лише 63 фунтів на тиждень. Ці гроші, звісно, дуже мало, якщо враховувати, наприклад, що поїздка по Лондонам туди і назад на роботу буде десь десятку в середньому.
Звісно, пенсіонери не платять за проїзд, але щоб ви розуміли оцей масштаб, наскільки цих коштів вистачає. Якщо ви відраховували на National Insurance максимально термін, це 35 років, то ви можете очікувати 220 фунтів на тиждень. Тобто десь майже 900 на місяць. Це значно краще, але це взагалі все рівно дуже-дуже мало для того, щоб жити тут. І більше за те, якщо у нас в Україні, наприклад, люди звикли якось розраховувати на свою родину, на своїх дітей, так, от коли я буду стареньким, мені діти допоможуть. У нас є така культура і практика. Тут її немає, або вона не така сильна. Тут більшість людей, вони розраховують самі на себе, вони не хочуть заводити дітей, тому що вони хочуть жити комфортним життям, а не витрачати енергію, сили на те, щоб виховувати дітей. І коли вони досягають пенсійного віку, багато хто з них йде у пансіонати або користуються послугами покоївки на дому. І їм для цього потрібні також кошти. Бо пансіонат – це доволі дороге задоволення, там гарні умови життя, але за це треба все платити. Тож вони розраховують, скільки вони можуть грошей накопичити, щоб потім жити пристойну старість. Але, звісно, при 900 фунтах в місяць ні про які оці уявні будинки біля берегу моря у Іспанії мова не йде. Тож тут є іще дві програми, і ось вони найбільш дієві. Друга програма, якою, я вважаю, дуже не вистачає в Україні, і саме вона би покращила ситуацію в Україні з кризою пенсійного фонду, полягає в тому, що кожен роботодавець тут має обов'язково записувати працівника у так званий пенсійний програму, у пенсійний фонд. Тобто роботодавець вибирає пенсійний фонд, з яким він працює, і коли ви влаштовуєтесь на роботу, ви разом з роботодавцем маєте щонайменше 8% від вашої заробітної плати вкладати у фонд. Ось, і може бути по-різному. Може бути це стартова сума, роботодавець може давати більше, ви маєте сплачувати там 5%, він 3, або ви 3, він 5. У моєму випадку я сплачую 3, а роботодавець 7. І ці кошти, що в них класного, чим ця система дійсно класна, вона те, що ці кошти йдуть у цей фонд без оподаткування. Тобто тут дуже високі податки, так, якщо ви заробляєте там від 20 тисяч, у вас 20% податок, потім 40, 45, і навіть є випадки, коли ви сплачуєте взагалі 60% від своєї заробітної плати. Тобто можливість вкладати ці кошти у пенсійний фонд до оподаткування – це взагалі дуже такий офігенний бонус, який дуже багатьох влаштовує. І ці кошти, які вам додає ще й роботодавець, це взагалі як такі безкоштовні кошти. Тобто ви можете, звісно, відмовитися від цієї програми, але у ваших інтересах на неї погодитися. У моєму випадку Зараз я погодився на цю програму, і кожен фунт, який я кладу в пенсійний фонд, насправді у нього кладеться 2 фунта 80 пенсів. Майже в 3 рази приріст. Тож це дійсно вигідно. І цей пенсійний фонд – це така приватна штука, приватна компанія, їх дуже багато тут. І, звісно, багато може бути питань, а приватна компанія, чи взагалі варто їй довіряти, і кому ви даєте гроші. Тут їм довіряють. Це дуже часто великі компанії, які мають багаторічну історію. Ось у мене це компанія, яка називається Legal and General. Їй майже 800, майже 200 років. А ось є дуже цікава компанія, наприклад, яка обслуговує, мабуть, десь відсотків 10 населення Сполученого Королівства, називається Scottish Widows, тобто шотландські вдови. Вона була створена у 1815 році для того, щоб підтримувати жінок, які втратили своїх чоловіків під час війн з Наполеоном. А зараз вони от надають послуги пенсійних фондів. Тож люди їм довіряють і не дуже хвилюються за те, що їх гроші зникнуть. А навіть якщо таке трапиться, в принципі, таке траплялося, тут є захист від держави, який відшкодовує вам частину ваших збитків. І якщо оцей перший варіант, який схожий на український, який зветься State Pension, тобто державна пенсія, ви його можете отримувати при набутті 66 років на сьогодні, і ось через 2 роки буде 67, а потім 68 і буде зростати, то ось цей Workplace Pension, ви його можете отримувати, коли вам вже зараз виповниться 55. Правда, знову, щоправда, з 28-го року це буде підніматися цей вік 57. Ну, тобто, чим довше ви живете, тим ваш очікуваний тривалість життя, тим пізніше ця пенсія настає, що, в принципі, мабуть, логічно. І різниця в тому, що якщо State Pension, ви просто отримуєте якусь фіксовану цю от суму щотижня, там, щомісяця, невелику, але фіксовану до кінця свого життя, незалежності від того, чи прожили ви там 70 років чи 170 років, вам буде виплачуватися весь час ця сума, то ось цей от ваш власний пенсійний фонд, який ви з роботодавцем складали, на ньому накопичується якась окрема сума коштів. І коли ви виходите на пенсію, ви просто маєте розрахувати, як ви хочете жити, як швидко ви хочете ці гроші використати. Ви можете їх використати всі одразу і далі жити вже голим босим, або ви можете постійно потрошки витрачати, і вам буде вистачати на все життя, дивлячись на те, як багато ви накопичили грошей. Тож ви самі вирішуєте, як ви хочете, що з ним робити і як швидко їх витрачати, але є ще один бонус на ці кошти, що перша четверть, 25% від цієї суми, знову ж таки не обкладається податком. Тобто це такий подвійний вигіда, бо держава дуже зацікавлена в тому, щоб ви самі піклувалися про своє майбутнє і самі відкладали стільки коштів, скільки ви думаєте, вам потрібно, і скільки ви можете при своїх умовах. Але якщо повернутися до оцієї от state pension, державної пенсії, ось в Україні пенсійний вік настає у 60 років, а тут у 66. Здавалося би, в Україні краще, бо 60 років на 6 років раніше, тобто люди можуть насолоджуватися, тим більше, що скоро тут буде 67, 68. Але проблема у тому, що в Україні очікувана тривалість життя для чоловіків 68 років. У жінок значно більше, але ось якщо казати про чоловіків, 68 років. Тобто десь 8 років ви можете розраховувати на свою пенсію в Україні і отримувати. У Англії це 82. Тобто у півтори рази довше людина на пенсії може отримувати кошти і їх витрачати. Тому у Англії це навантаження, воно якби період, який ви можете не працювати, він, в принципі, довший для тих людей, які тут виходять на пенсію. Тобто вони тут у більш вигідній позиції, навіть не дивлячись на те, що виходять на пенсію пізніше, ніж в Україні. Так от, якщо повернутися до ось цього приватного пенсійного фонду, то, наприклад, у мене був такий випадок, як я сказав, що я, в принципі, не відкладав кошти. Але у мене був період, коли я жив у Нідерландах, і деякий час, всього лише там рік, я відкладав пенсійний фонд. А потім я поміняв роботу у компанії, де не було пенсійного фонду, навіть таке було у Нідерландах. І потім поїхав з країни. І я забув про нього, через якийсь час я згадав і вирішив подивитися, що ж на ньому коїться. Так от, за 6 років, майже 6 років, пенсійний фонд накопичив плюс 66% до тої суми, яку я відклав. Я нічого не робив, пройшло 6 років, плюс 66%. Це не надзвичайно ефективно. Причому ці кошти, вони прискорюються. Тобто це такий compound interest, так, який от просто накладається на ту суму, яку ви заробили минулого року, вона знову перевкладається, з неї знову відсотки. І чим довше воно лежить, тим швидше по такій прогресії у вас накопичуються кошти. І ось якщо казати, що, наприклад, зараз я буду відкладати свої кошти, почну, І буду 30 років це робити, або якби я це почав робити у, там, не знаю, 20 років, то різниця при однакових сумах вкладу щомісяця, різниця у фонді, який би я мав в кінці, там, по виході на пенсії, майже у 5 разів. Тобто, чим раніше люди починають відкладати на пенсію, тим краще для них. І от якщо взяти навіть якусь людину, таку середньостатистичного британця, який заробляє, ну, нехай 36 тисяч фунтів на рік і відкладає мінімум 8%, так, які необхідні для того, щоб вона почала працювати. За 35 років він накопичить з compound інтересом 270 тисяч фунтів. Якщо враховувати, що він буде жити ще на пенсії 15 років, грубо кажучи, то він має майже 2 тисячі, ну там після податків, нехай 1,5 тисячі на руки з цього фонду, ще майже тисячу від State Pension. І загалом у нього виходить 2,5 тисячі фунтів, що цілком-цілком непогано навіть для людини, яка, в принципі, такий середній середній клас. Тобто це дуже дієвий механізм для того, щоб пенсіонери себе почували значно комфортніше при виході на пенсію, не залежали від своїх дітей, не робили навантаження на державний бюджет. Це механізм, якого не вистачає Україні, при тому, що в Україні, звісно, взагалі з доступом до оцих фінансових інституцій складно. Так, це, по-перше, у нас всі транзакції відбуваються у державній валюті, яка, в принципі, доволі нестабільна. І у людей не вистачає фінансової грамотності для того, щоб скористуватися цим інструментом як належить. Тобто я дуже вважаю, що цей інструмент, він набагато би сильніше покращив би і стан наших пенсіонерів, і стан нашої економіки, і взагалі якусь освіту людей, якби у них був доступ до таких інструментів, якби у них була така фінансова податкова ефективність, коли частина їхньої зарплати звільняється від податків до вкладання на пенсію і після того, як вони забирають гроші з пенсії, щоб кожна людина могла собі сама розуміти, скільки вона коштів хоче відкладати. Ну і є ще один варіант, це такий третій вже тип пенсії, також приватної пенсії, це коли людина сама тут вирішує, що вона хоче створити пенсійний фонд і вкладати ці кошти у якісь з цих от компаній.
Тут, в принципі, дуже схоже на те, що як Workplace Pension, тобто з вашим роботодавцем, але тут взагалі кожна людина сама собі вибирає, скільки грошей вона хоче вкладати, скільки на які компанії, вона може навіть вибирати там, у які компанії, чи там цінні бумаги, чи може криптовалюти, наскільки в неї буде ризикований, агресивний цей портфель. От, і вона може собі планувати своє життя на майбутнє. Але тут, звісно, мінус у тому, що гроші вкладаються вже ті, які після оподаткування, після того, як ви отримали зарплату. З іншого боку, так як держава знову ж таки мотивує людей собі самим накопичувати на пенсію, вона вам видає бонус. Ви можете раз в рік подавати декларацію, де ви будете казати: ось я стільки-то грошей поклав собі на пенсію. І держава вам, якщо ви base taxpayer, якщо у вас зарплата нижча, ніж 50 тисяч фунтів на рік, вам буде давати 25% зверху бонуса. Якщо більше, то там до 40%. Тобто це дуже ефективно. Знову ж таки, держава дуже зацікавлена в тому, щоб ви більше вкладали, більше зберігали, ніж витрачали грошей, навіть якщо у вас по місцевим міркам грошей не дуже багато. І це дійсно працює, середній клас себе почуває набагато надійніше і впевненіше у своєму майбутньому, маючи такий потужний інструментарій під рукою. Великий мінус, єдиний мінус, який я в цьому бачу, це те, що дійсно ці гроші, вони закриваються від вашого доступу на десятиліття. Тобто там 20-30 років, в залежності від того, як ви хочете, коли ви хочете забирати, так? Ви свої private, власні пенсію або workplace pension, ви зараз не можете, якщо ви на них починаєте вкладати, не можете забрати раніше, ніж у 55. Хоча це також доволі такий непоганий вік, я вважаю. Ось, в принципі, все, що хотів сказати. Сподіваюсь, вам було цікаво. І якщо вам є що додати, можливо, якісь речі я забув згадати, але я думаю, що, в принципі, тему я розкрив. Тож бажаю вам гарного настрою і чудових вихідних. Бувайте!